Вітаю, дорогі автолюбителі. Зараз якраз видалась хвилиночка, поки нас обстрілюють тварюки із сусідньої країни. Якраз розповім про новинки, і про які хотів давно розповісти. Це оновлений два ка магнітола від Junsun. І тут існує якраз у нас декілька модифікацій. Одразу почну з того, що назва Junsun X сім Max, X сім Pro і X сім це торговельна марка, і вона не має нічого спільного з тими модифікаціями, яка буде у вас на коробці. Відрізняються вони дисплеєм. Очевидно, що X сім вона більш приплюснута і розширена, це десять тридцять три дюйма. Потім X сім Pro це одинадцять з половиною дюйма і тринадцять і один інча дюймів. Особливість цих моделей в тому, що тут буде спеціальний кью ел і ді дисплей, який називають два ка. Але в залежності від розміру самої магнітоли і відповідний дисплей. Чому вони вирішили збільшити розмір дисплею? Ну, це навіть очевидно, адже коли ми робимо більше розширення, робимо два кей дисплей, то всі символи стають значно меншими. І щоб цього уникнути, було збільшено розмір даної магнітоли. Ну, таке ось рішення. І тут виникає досить така річ, от тут я покажу. Ось як бачите, це виглядає. Якщо звичайна дев'ятидюймова на Outlander, я на прикладі Outlander ікс ел, вона стане сюди і буде стояти гарно і акуратно, то ці магнітоли вже не можуть стояти акуратно. Ось варіант на Outlander ікс ел тринадцять і один, одинадцять і п'ять і десять тридцять три. Як це виглядає збоку, можете глянути, що ну, воно буде ось так висіти. Дуже схоже на Tesla варіант. Не зовсім акуратно, але таке ось рішення. Також виникає проблема, що ніхто, звичайно, створювати нові рамки під ці магнітоли не буде, а отже вони на старих рамках цепляються і не завжди це підходить, тому що воно може закривати частково якісь кнопки, заважати підключенню, заважати дефлекторам і тому подібне. Тому на це треба зважати. Ну, ось таке було прийнято рішення. Хоча я до цього часу не розумію, чому Junsun не пішов по шляху, який обирає Teyes. Це коли виконується просто магнітола того ж нормального розміру десять і один або дев'ять інчей і е, ставиться на те саме місце. Можливо, це пов'язано з розміром. Дійсно, з розміром самих об'єктів на екрані, хоча це можна вирівнювати лаунчерами, а використовувати два кей дисплей лише для того, щоб дивитись більш гарну картинку при відео. Ну, перейдемо по технічним характеристикам. Як бачите, кругом буде кью ел і ді матриця. Знову зрозумійте, що кью ел і ді це не має жодного відношення до того кью ел і ді, який виробляє фірма ел джі. Це не буде ел джі матриця, це буде аналог, який виробляється в Китаї. І, відповідно, на сьогоднішній момент він не гірший ел джі, а інколи навіть кращий, ніж ел джі, тому що Китай рухається вперед дуже швидко і наздогнати їх вже буде дуже важко.
Процесори тут будуть кругом одинакові. Як бачите, А п'ять, А п'ятдесят п'ять процесор один і шість гігагерца. Ну, це його мінімальне, звичайно, він може доходити до два і два, а то й навіть і більше на роботі восьмиядерний. Нагадаю, що в попередніх версіях був дещо слабіший процесор, і це зрозуміло, бо він не тягнув саме отакий дисплей. Потрібно було більш потужніший дисплей для того, щоб використовувати Q L E D-матрицю. Хоча ми обов'язково перевіримо, чи можна переставити цю матрицю на старий процесор, і подивимося, як це буде працювати. Самому цікаво. Ну, підсилювач звуковий вісімдесят восьмий, найбільш зарекомендований, гарний підсилювач сьогодні, це п'ятдесят перший, вісімдесят восьмий поліпшений. Відповідно, його вони і встановлюють. По комплектаціям буде існувати буде у нас модифікація, але ж бачите, що тут у нас вони радіочіпи різні. два плюс тридцять два версія, чотири плюс шістдесят чотири, шість плюс сто двадцять вісім. Всі версії підтримують чотири джі. Ну і зрозуміло, адже ціна даної магнітоли вона вища, вона вища і досить серйозно вища, ніж магнітол тих стандартних, тому треба чимось це компенсувати. Тобто D S P чотири джі є обов'язковим. CarPlay та Android Auto буде бездротовий, і вони є в базі і вже проплачені. Що стосується джі пі ес, він незалежний, так як і був і раніше. Підтримка онлайн-радіо, так, дійсно, ну, раніше, я думаю, теж це було. І команда, я настільки розумію, є безкоштовне підключення голосових команд, тобто це йде вже в подарунок, а не треба докупляти там п'ятнадцять баксів доплачувати для того, щоб цим скористатися. Тепер подивимося по основним технічним характеристикам, що вони нам пропонують. Вони пропонують нам покращений дизайн, більш якісну картинку. Зверніть увагу, тепер буде навігація розділятися аж на чотири об'єкти, основне меню, і це все, це все взято з T I, тому тут нічого дивного, ви це вже бачили. Q L E D дисплей тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, але знову зрозумійте, залежить від розміру екрану. Це ідеал, і оце називають саме два кей. Так, є у нас можливість Voice Control, зрозуміло, що ви можете командувати. Є можливість Android Auto CarPlay, D S P, максимальний, який можливий. На жаль, немає інформації по порту S P D I F, чи він буде присутній, але я підозрюю, що так буде, тому що це топова версія. І, звичайно, S P D I F має бути. Побачимо, коли отримаємо перші версії. Виглядає він так, і чому ще цей розмір? Якщо ви звернули, то китайські виробники автомобілів зараз саме такі використовують монітори, вони стоять на всіх їх автомобілях майже, це по центру, центральний монітор, це вкрадено з Тесли, і відповідно, тому він такий збільшений. Хоча інколи в деяких випадках, як я вже говорив, повернуся сюди, Повернуся сюди. І ось на Outlander це виглядає досить так стрьомнувато, як на мене. Адже зі звичайною дев'ятидюймовою це виглядає гармонійно. А з таким, ну, не знаю, на любителя. На любителя. Я думаю, що це кому подобається, той і поставить. Онлайн-радіо, вони так рекламують, що там буде онлайн-радіо, ну, я не розумію, чому так на це зроблено посилання. Можливо, за того, що тут вбудовано чотири джі, адже ви завжди могли встановити додаток і користуватися онлайн-радіо. Ну і Wipers Connection, це мається на увазі можливість використовувати CarPlay або Android Auto, але зрозумійте, це піратська версія цієї програми, це не той Android Auto, який ви знаєте, але він працює абсолютно аналогічно, прекрасно і з будь-якими приладами. CarPlay, нагадаю, для айфонів, а Android Auto для Android. І от, будь ласка, восьмиядерний процесор, ну ось основні технічні характеристики. Як тільки ми отримаємо перший такий, таку магнітолу, спробуємо його протестити, але навіть на картинках я вже бачу деякі недоліки, які мені категорично не подобаються. Це чому тут до цього часу є рамка. Я не бачу бічних кнопок керування і присутня рамка. Як бачите, кнопки винесли, це вони, значить, будуть лише в верхній частині, бічних кнопок уже немає. І відповідно, чому не зробити було безрамочний дисплей? Це було б набагато гарніше, чому так залишили. Ну, ось таке рішення, як іноді. Ну, все буде, а ось версії на десять тридцять три кнопка керування внизу є, але вона буде дещо приплюснута. Ну, це більш, скажімо так, для деяких версій автомобілів це досить гарний варіант. Наприклад, для бі ем ве, для бі ем ве різних серій, ікс п'ять в тому числі встановлення такого варіанту більш практичніше, ніж ставити навіть дев'ять дюймів. Ну і є ще ряд автомобілів, де ставити треба на торпедо, той же Volvo, ті ж деякі з Hyundai останні покоління Santa Fe. Там, відповідно, стоїть магнітола зверху на торпедо, і якщо вона буде більш вужча, це ну, більш якісно виглядає, ніж, наприклад, велика дев'ятидюймова. Хоча, знову, це на ваш погляд, як вам подобається. Думаю, що на цьому все. Основне, вже будемо чекати, коли приїде нам така магнітола, перевіримо її П О, адже знаємо, що перші такі магнітоли завжди матимуть проблеми з П О, а оновлення прилітає, але не дуже коректне. Тому чекаємо, чекаємо. До зустрічі, бережіть себе і хай вороги всі наші повиздихають.